Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами Віньяса Флоу для всіх рівнів. Ми трішечки більше зробимо акцент на наші ноги та сідниці, але не забудемо також про нашу спину. Якщо ви хочете займатися онлайн, приєднуйтесь до спонсорства на моєму YouTube каналі. Всі деталі я залишу в описі під цим відео. А ми з вами переходимо до практики. Ми з вами розпочинаємо, сидячи на килимку. Ставимо наші стопи разом, коліна нарізно, така форма, ніби діаманту. Якщо тяне трішки в колінах, підкладіть під них подушки. Розправляємо плечі, кладемо руки у зручне положення перед собою або на колінах чи вздовж ніг. Розслабляємо обличчя, заплющуємо очі і робимо декілька глибоких вдихів та видихів для того, щоб налаштуватися на практику. Глибокий вдих через ніс, а видих можна через рот. А вдих ніс, а видих. І ще один вдих та видих. Тримаємо наші губи разом і починаємо розігрівати нашу шию. Опускаємо підборіддя до грудей. І на вдосі через праву сторону робимо напівколо. Опускаємо. Видих вниз. Вдих ліво. А видих центр. Вдих право. А видих. Ліво. Опустили. І ще один раз вдих право. А видих. Вдих ліво. І видих. Повернулись в центр, розправили плечі. Тепер ми кладемо наші ноги на хрести, зручне положення. Руки вздовж тіла, підіймаємо руки над головою, робимо вдих. І з видихом ми з вами скручуємося. А вдих центр. А видих, скрутилися в іншу сторону.
І ще вдих. А видих. Спина рівна. Продовжуємо витягатися догори. А вдих, центр. А видих. І ще один вдих. А видих. А вдих, центр. І видих в іншу сторону. Повертаємось з вами в центр і ще раз випрямляємо ноги перед собою, пальчики ніг дивляться догори, ми підіймаємо руки над головою, робимо вдих і з видихом тянемось животом до наших стегон. Знов вдих, підіймаємось догори. А видих. І ще три рази вдих. Коліна можуть бути зігнутими. А видих. А вдих, два. А видих. І ще один вдих. І видих. Потягнулись. І підіймаємось з вами, збираємо наші ноги навхрест, виходимо з вами навкарачки, додаємо кішка корова, долоні під плечима, коліна під стегнами. На вдосі подаємо груди вперед, лопатки разом, плечі вниз. Видих, округлили спину. А вдих, прогинаємось. А видих. І ще три вдих. А видих. Вдих, два. А видих. І ще один вдих. І видих. Повертаємось в нейтральне положення. Направляємо ліву ногу назад, втягуємо живіт, права рука вперед. Потягнулись в протилежні сторони і тримаємо з вами тут п'ять, чотири, три, два і один. Опускаємо праву долоню на килимок, заводимо ліву ногу в праву сторону. Підіймаємо по центру, робимо вдих і з видихом вліво по діагоналі. А вдих центр, а видих право, центр, а ліво. І повторюємо і ще три рази. Включаємо м'язи наших сідниць. Два, руки прямі.
І завершуємо. Один. І повертаємось в центр. Знов втягнули живіт. Випрямили праву ногу назад, виштовхнулись правою рукою, ліва рука вперед. Потягнулись. Тримаємо з вами тут п'ять, не забуваємо дихати. Обличчя розслаблене. чотири, три, два і один. Опустили ліву долоню. Завели праву ногу в ліву сторону. А вдих центр, а видих вправо. Центр по діагоналі вліво. Центр вправо. І повторюємо ще три рази, тримаючи м'язи живота в тонусі. Відчуваємо, включаються наші сідниці. І завершуємо. Один. Супер. Знову повернулися в центр. Сіли на п'яте, декілька разів стегна зліва вправо. І повертаємось знову навкарачки. Випрямляємо ліву ногу назад, опускаємо її, підіймаємо натягнутим носочком, нога пряма і опускаємо. Повторюємо з вами десять разів. Прибираємо прогин в спині. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Пружинимо вверху. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустили ліве коліно. Тримаємо його зігнутим. І звідси, направляючи п'яту до стелі, ми підіймаємо ліву ногу. Опускаємо знову м'язи кору в тонусі. Підняли і опустили. І ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. І пружинимо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Опустили. У нас залишилось розкрити коліно в сторону десять разів. Підіймаємо ліве коліно, опускаємо. Якщо потрібно, вийдіть на правий лікоть. І ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Молодці. Тепер ми ставимо ліву стопу на верхній кут килимка і виходимо в ящірку. Залишаємось тут, відпочиваємо, відновлюємо своє дихання.
Виходимо на пальчики рук, випрямляємо ліву ногу. Пальці стопи дивляться догори, груди подаємо вперед, куприк назад. І знову згинаємо ліве коліно, міняємо сторону, повертаємось навкарачки. Готуємо нашу праву ногу, відставляємо її назад, натягуємо носочок. Підіймаємо праву ногу, опускаємо. Повторюємо десять разів. Не забуваємо про наше дихання і про нашу спину. Вона в нас максимально тут рівна. І ще два, один. І пружинимо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустили коліно. І направляючи п'яту до стелі, підіймаємо наше коліно і опускаємо. Не поспішаємо. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Пружинимо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І десять разів розкриваємо в сторону. І ще п'ять, чотири, три, два і один. Супер. Тепер ми ставимо праву стопу на верхній кут килимка і виходимо з вами в ящірку. Залишаємось тут на декілька вдихів та видихів. Підіймаємось на пальчики рук, випрямляємо праву ногу, потягнулись грудьми та животом вперед. І знову згинаємо праве коліно, робимо вдих. І з видихом крок правою ногою назад. Вийшли в позицію дитини, потягнулись руками максимально вперед, розслабили чоло.
І знову дивимось перед собою, виходимо навкарачки, підгортаємо пальці ніг і виходимо в собаку мордою вниз. Підіймаємо, опускаємо декілька разів наші п'яти. Згинаємо по черзі коліна. І коли готові, знаходимо статичне положення. Дивимось вам перед собою, робимо крок правою стопою на зовнішній кут килимка, п'ята дивиться всередину, пальчики назовні і ставимо ліву вперед. Опускаємось з вами таз вниз, позиція маласани, йогівський присяд. Розправляємо плечі, витягнули за маківкою голови до гори. Куприк направили вниз, розкрили коліно трішечки більше в сторони. Можливо, заплющили очі, зробили декілька вдихів та видихів. Розплющуємо очі, дивимось перед собою і виходимо у стояче положення. Вдих, руки над головою і з видихом долоні до грудей. Ставимо наші стопи ближче одна до одної, руки на пояс і робимо крок з вами правою ногою назад у верхній випад. Ліве коліно над п'ятою, права нога пряма. Плечі знаходяться над тазом. Опускаємо руки вздовж тіла, на вдосі підіймаємо руки догори. І з видихом малюємо круговий оберт. І знову вдих, руки над головою. О, видих. І ще три. О, видих. Два. І один. Поставили руки на пояс. Крок вперед. Міняємо сторону. Ліва нога назад. Верхній випад. Спочатку зафіксували ноги. Знайшли баланс, розправили плечі, витягнулися. Опустили руки вздовж тіла. І п'ять разів кругові оберти руками та плечима.
Молодці. Поставили руки на пояс, крок вперед. І звідси ми з вами робимо крок лівою ногою. Назад стаємо вздовж килимка. П'яти направляємо всередину, пальці назовні, згинаємо коліна, руки до грудей, розправили плечі. Витягнулись. Обличчя розслаблене. Тримаємо з вами тут п'ять. Сідаємо трішки нижче. Чотири. Три. Два. І один. Випрямили ноги, поставили стопи паралельно одна до одної. Руки взялися руками за спину в замочок, відводимо їх назад, робимо вдих і з видихом опускаємось до ніг. І звідси опускаємо руки вниз, підіймаємось у стояче положення. Руки на пояс, крок вперед. Стопи на ширині стегон. Вдих, руки над головою. І з видихом опускаємось до наших ніг. Уттанасана. Потягнулись животом до стегон, маківкою голови до підлоги. Можна взятись за протилежні лікті і так кілька разів дати маленькі коливання зліва вправо. Опускаємо руки, ставимо наші стопи ближче одна до одної, згинаємо коліна, виходимо на носочки, випрямляємо руки перед собою. Розкриваємо коліна в сторону, руками тягнемось вперед, тазом назад, сідаємо з вами вниз і лягаємо на спину, притискаємо обидва коліна до грудей. Кладемо руки вздовж тіла, стопи на підлогу. Розправляємо плечі, лопатки ближче одна до одної, робимо вдих і з видихом підіймаємо наш таз.
Опускаємось з вами вниз. Ми або повторюємо з вами цю ж саму позицію Сету Бандхасана, або, можливо, пробуємо вийти у місток. Можна вийти на носочки. Подаємо груди вперед, руки прямі. Тримаємо з вами тут п'ять. Дихаємо, обличчя розслаблене. чотири, три, два і один. Обережно. Опускаємось з вами вниз. Коліна до грудей. Опускаємо коліна вправо. Погляд вліво. Повертаємось в центр, робимо вдих. З видихом коліна вліво. Погляд вправо. Повертаємось з вами в центр. Залишаємо ліву стопу внизу, праву ставимо на ліве коліно. І направляємо обидві ноги до себе. Міняємо сторону. Опускаємо обидві ноги, зводимо наші стопи разом, коліна нарізно, руки вздовж тіла, на живіт або на стегно. Робимо з вами глибокий вдих через ніс. Повільний видих. Глибокий вдих. Видих. І ще один вдих. Та видих.
Відпускаємо контроль над диханням і пробуємо розслабити все наше тіло. Якщо ви надаєте перевагу позиції шавасана, випрямляємо ноги, кладемо стопи на куточки килимка, опускаємо руки вздовж тіла, долонями до гори. Пам'ятайте, що ви можете залишитись в супта бадха конасана або шавасана стільки часу, стільки вам необхідно. Якщо ж ви готові, ми з вами збираємо наші ноги разом. Витягаємось руками над головою, робимо глибокий вдих. І з видихом опускаємо руки вздовж тіла, згинаємо коліна. І через ліву чи праву сторону ми виходимо у комфортне сидяче положення. Розправляємо плечі, витягаємось вверх. Ставимо руки в сторони.
З наступним дихом підіймаємо руки над головою. Долоні разом. І з видихом долоні до грудей. Ом, шанті, шанті, шанті. Всім нам з вами спокою та миру. Кладемо руку на коліна, знаходимо величезну посмішку на обличчі, вітаємо себе, що ми зробили з вами це заняття. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. До зустрічі!